Література початку ХХ століття 1900-1933 роки. Тема 31. Юрій Яновський. Аналіз новели «Дитинство». Юрій Яновський народився в селі Нечаївці, раніше хутір Майорове, що на Кіровоградщині, у селянській родині. Помер у місті Києві. Письменник, кіноредактор і кіносценарист. Найвідоміші твори: збірки оповідань «Мамутові бивні», «Кров землі», повість «Байгород», романи «Майстер корабля», «Чотири шаблі», «Вершники». Новела «Дитинство», роман «Вершники». Літературний рід – епос, жанр – новела. Тема – життя Данила Чабана та історія його роду, що уособлює шлях українського народу. Ідея – одвічне прагнення до волі, до боротьби за краще життя. Композиційно-стильові особливості. Новела «Дитинство» не має єдиної наскрізної сюжетної лінії. Твір побудовано на системі окремих сюжетних картин, епізодів пейзажного і побутового характеру. Ці епізоди тісно пов'язані з календарним циклом буття українського селянина. Оповідь насичена описами звичаїв, народних свят, Вербної неділі, Великодня, Білого тижня, 40 святих та інше. Письменник щедро використав багаті фольклорні джерела, майстерно відтворив народні звичаї, побут, злидарське життя трудового люду України, його велич і незламну духовну силу. Філософське кредо новели у ствердженні невмирущості й волелюбності людської гідності. Мандрівка прадіда з правнуком у степ, до моря, символізує шукання світлої долі. Вони йшли великий день і все панською землею. І прадід по дорозі розкриває перед малим Данилком могутність народу, пророчить йому чудове майбутнє. Несподівана смерть прадіда серед квітучого степу дає Данилкові відчути себе самотнім, але не втамовує його спраги до життя. «Топчи землю, синок» – такими були останні слова мудрого старого, звернені до нащадка його роду. Новела «Дитинство» побудована на фольклорних джерелах, є своєрідною енциклопедією звичаїв, обрядів, пісень. У дитинстві прозаїк оголює коріння класової нерівності між експлуататорами і трудящими, пасинками долі. Це художня історія про дореволюційне життя людей з мозолистими руками. Новела вражає своїм філософсько-психологічним і художнім змістом.